Каліфорнійці не вміють їздити в дощову погоду. І користуватися транспортом тут незручно. Сан сонце. О Боже, подивися, подивися, хто це. Я пам'ятаю, що ми передивилися на Ютубі, я не знаю, мені здається, просто сотні годин відео. Я просто піщала на весь вагон. Це було для мене щось таке, о Боже! Всім привіт! Мене звати Настя і ви на каналі А шо якшо? А шо якшо взяти і поїхати жити в Америку? Ось так ми подумали з чоловіком. Але це був дві тисячі двадцятий рік, ніяких перспектив переїзду сюди у нас не було, тому ми вирішили просто заповнити анкету на участь у Грін кард лотереї, не дуже на це сподіваючися, бо ми знали, який відсоток виграшу, він зовсім маленький, він якийсь там аля нуль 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 один відсотка, і, звичайно, ми не розраховували, що ми можемо потрапити в цю статистику. Але через півроку, у травні двадцять першого року, чоловік мені показав сторінку а, виграшну, його анкета спрацювала, і ми побачили на екрані комп'ютера, що ми виграли, і тепер у нас є шанс поїхати в Америку. Сказати, що це було якось легко, швидко або без перешкод я не можу. Ми пройшли певний шлях, я дуже пишаюся тим, що ми зараз тут. І це дійсно дуже класне місто для того, щоб жити. Місто Сан Дієго, штат Каліфорнія. Чому я вирішила записувати своє перше відео саме тут? Тому що на ось цих берегах, де ми, де я стою і вам показую, саме тут, наприкінці шістнадцятого століття, іспанський мореплавець, якого звали Хуан Родрігес Кабрільо, він пришвартував свій корабель і ступив сюди як перший європеєць, який започаткував взагалі популярність цього регіону і внаслідок штату Каліфорнія, і, зокрема, міста Сан Дієго. Мені завжди здавалося, що місто Сан Дієго називається через те, що тут дуже багато сонця. Сан – сонце. Але, як виявилося, це зовсім не так, тому трошки такий малесенький екскурс ще в сторінки історії Сан Дієго. В іспаномовній культурі є святий Дієго, вони його дуже шанують, і саме на його честь назване місто. Ось така хвилинка пізнання нової інформації.
Якщо говорити про погоду в Сан-Дієго, то, що ви зараз бачите у мене за спиною, це взагалі не типово для цього міста. Зазвичай тут дуже сонячно, тут тепло, тут дуже мало дощів, але це не виглядає як випалена сонцем пустеля. Тут багато зелені достатньо, тут поблизу океан, тому він дає певну прохолоду. До речі, я чула, що райони, які розташовані дуже близько до океану, у них в будинках навіть немає кондиціонеру, тому що немає в тому потреби влітку, навіть коли достатньо тепло, океан дає холодні потоки повітря, і через це, ну, немає навіть такої необхідності вдома мати того кондиціонера. Але якщо трошечки відсуватися від океану, я б сказала, навіть на хвилин двадцять-тридцять проїхатися, там буде дуже сильно відчуватися, там буде величезна різниця з тою температурою, яка є на узбережжі. Я пам'ятаю, минулого літа навіть була така ситуація, коли ми їхали в сусідній район десять хвилин на машині, і я помітила різницю в температурі в п'ять градусів. десять хвилин, п'ять градусів. Отака тут історія. Прикол в тому, що тут дійсно мало дощів, і коли тут ідуть дощі, у людей, чесно кажучи, мені здається, що, знаєте, така трохи як паніка. Якщо дивитися на дорогу, то машини їдуть набагато повільніше, ніж зазвичай. І люди, які приїжджають з інших штатів в Сан-Дієго, в Каліфорнію, вони кажуть, каліфорнійці не вміють їздити в дощову погоду. І десь в тому є а, частинка правди, я б сказала, бо якщо дивитися на статистику аварій на дорогах, то дійсно в дощову погоду тут їх дуже-дуже багато. І я знаю, що є навіть люди, які в дощову погоду нікуди не хочуть виїжджати і намагаються цього не робити. Влітку тут просто якийсь, я не знаю, суцільний кайф, тому що температура вища, ніж тридцять градусів, ну вона підіймається прям крайне-крайне рідко. Тому е, тут ти не відчуваєш спеки, яка заставляє тебе пітніти, що я дуже сильно ненавиджу, особливо після того, як ми провели літо в Іспанії. Тут ти завжди почуваєшся комфортно. Зараз у нас приблизно, можливо, шістнадцять-сімнадцять градусів, сьогодні друге березня, тут ще вважається це зимою, тому що у них всі пори року трошечки зміщені на три тижні, якби пізніше все наступає, і літо у них теж наступає не першого червня, як в нас, а двадцять першого. І так само весна тут розпочнеться через три тижні, двадцять першого березня.
За моєю спиною знаходиться напівострів Коронадо. Сам Коронадо розділений на дві частини, одна з яких відноситься до цивільних, і там розташовані звичайні будинки, звичайні магазини, якісь розважальні майданчики, а інша частина напівострова, вона віддана на військові потреби. Там знаходиться військова база, і ось там, де така рівненька земля, це злітна смуга для військових літаків. Взагалі, Сан-Дієго – це досить військове місто, тут багато контингенту знаходиться, тут багато військових, як активних, так і ветеранів. І з того, що я бачу, як тут відносяться до військових, мені б дуже хотілося, щоб ми в Україні перейняли ось це відношення і то, які тут вони мають бонуси, і взагалі відношення від звичайних людей, це дуже сильно надихає і, звичайно, я дуже хотіла, щоб у нас було якось схоже на це. Населення в Сан-Дієго складає один мільйон триста тисяч людей. Це для того, щоб взагалі розуміти, наскільки це місто велике. Воно займає сьомий рядочок в рейтингу найбільших міст Америки. Але якщо подивитися на те, що знаходиться навколо Сан-Дієго, агломерація, то цифра населення вже буде складати близько трьох мільйонів людей. Тут дуже цікаво і незвично, мабуть, що для нас переходять міста в міста. Якщо у нас це чітко місто, є знак, є якесь умовне поле, і потім починається наступне місто, то тут зовсім інакше. Одна і та сама вулиця, вона може відноситися частково до одного міста, а через перехрестя ця ж вулиця, вона вже буде продовжуватися як частина іншого міста. І зараз ми з вами поїдемо і подивимося, що знаходиться на тому напівострові Коронадо. Go! Коли ми дізналися про наш виграш, одним з перших питань постало, куди їхати, як обрати саме той штат, як обрати саме то місто, де тобі буде класно. Ми звертали увагу на декілька а, критеріїв. Для нас це була робота, це був клімат і це е, була в цілому якась загальна вартість житла. Так як мій чоловік працює в ай ті, ми розуміли, що треба їхати туди, де це розвинуто. І я пам'ятаю, що ми передивилися на Ютубі, я не знаю, мені здається, просто сотні годин відео на тему найкращий штат, найкращі міста, топ десять, ось все, все в, це, в цій темі. І ми хотіли для себе зрозуміти, де нам буде комфортно, де ми зможемо працювати, де ми зможемо заробляти гроші і почувати себе комфортно. Так як у нас, в принципі, була відкрита вся країна для досліджень, ми вирішили для себе, що там, де є зима-зима, в розумінні, наприклад, як в Україні, не дуже хочеться, бо в такому кліматі ми, в принципі, прожили все своє життя, і якщо ми вже будемо їхати в нову країну, де є дуже багато різних кліматичних поясів і взагалі видів погоди, то чому б не спробувати щось інше і не зрозуміти, чи взагалі нам так підходить. І я пам'ятаю, що у нас в рейтингу топ один дуже в багатьох відео зустрічалося місто а, під назвою Остін, штат Техас. Там дуже сильно розвинута і взагалі оця індустрія ай ті, і ми розуміли, що так як чоловік працює в цій сфері, там йому буде простіше знайти роботу, і там вартість житла не дуже висока, але там такий клімат, що влітку там дійсно може бути дуже-дуже сильно спекотно. Е, і після того, як літо ми провели в Іспанії, ми зрозуміли для себе, що нам так некомфортно, нам так не підходить. Нам потрібно, щоб влітку було тепло, але не спекотно. Тому ми почали шукати далі і думати, що взагалі з тим робити. Насправді, я знаю, що дуже багато людей їдуть в ті міста, де у них є якісь родичі, або знайомі, або хтось, хто зможе їм допомогти чи відповісти на якісь питання, які будуть виникати а, в перший час. Ми пошукали серед усіх, кого ми можемо знати, і випадково так виявилося, що саме в Сан Дієго живе гарна подруга мого чоловіка. Вони колись працювали разом в одній компанії, їхні батьки дуже гарно е, знають один одного, вони дружать. Е, я забулася. За великим рахунком, коли ти приїжджаєш, тобі не, ну, в нашому випадку нам не потрібні були якісь, я не знаю, там матеріальна допомога, чи нас там пустити до себе жити. Нам потрібна була просто інформація. Дуже багато чого не зрозуміло, ти не розумієш. О Боже, подивися, подивися, хто це. Ти бачиш? Хто це, лангуст? Краб? Хто це? Боже. Ну так. Так от, коли ми приїхали, ми розуміли, що нам потрібна просто якась інформаційна допомога. І ми такі, окей, поїдемо в Сан-Дієго, там є наша подружка, е- і щось з того <laughs> спробуємо взагалі якби зробити. І У нас був літак з Парижу в Лос-Анджелес. З Лос-Анджелесу ми в Сан-Дієго добиралися на потязі, він їде прямо по узбережжю. І я пам'ятаю, я їхала, і коли я вперше побачила океан, я просто піщала на весь вагон. Це було для мене щось таке, о Боже! Це був перший океан в моєму житті, і ось такий великий, тихий, класний. Я пам'ятаю, була сонячна погода, був такий прекрасний день, двадцять третє вересня двадцять другого року. І е, ми, коли сюди приїхали, постало питання, що треба знімати якесь житло на довгострок, тому що на перший тиждень ми зняли просто мотель. Е, мотель ось такий, який е, показували в фільмах, коли це такі два поверхи, двері прям з вулиці, такі як коридорчики йдуть. І в такому мотелі ми прожили перший тиждень. І ми одразу, як приїхали, вирішили, окей, нам треба шукати якесь житло. І ось е, ця подруга, вона нам сказала про те, що дивіться, Сан-Дієго можна дуже умовно розділити на дві частини. А, а лінія, яка розділяє місто, це є одна з головних доріг. Тут швидкісні траси називаються хайвеї, або ще їх називають фрівеї. Я знаю, що є е, ці дві варіації, я намагалася розібратися, що є що, чому ось це називається фривеєм, а це називається хайвеєм. Мені особисто зручно казати хайвей, тому це буде хайвей, вибачайте. Отже, Сан-Дієго, він розділяється восьмим хайвеєм, ось так по горизонтальній лінії. Як нам поясняла Аня, що те, що над восьмим хайвеєм на північ, це більш дорожчі, безпечніші райони, і, в принципі, вона рекомендувала шукати житло саме на північ від восьмого хайвею. Все, що нижче, там дешевше, там багато живе іспаномовного населення і, відповідно, нижчі ціни, але якщо дивитися, наприклад, на мапу якихось злочинів, чомусь так виходить, що в тих районах злочинів більше. І коли ти тільки приїжджаєш, звичайно, безпека – це також надзвичайно важливо, тому ми вирішили шукати на півночі. Знову ж таки, коли ми щойно приїхали, у нас не було машини, тому для нас було достатньо важливо, щоб район, в якому ми будемо жити на довгострок, він мав якийсь е, транспортний взагалі зв'язок з містом, щоб ми могли якимось чином пересуватися. Район, в якому ми жили, він називається Мірамеса, і там, в принципі, е, є багато автобусів, які ходять в різні частини міста, але об'єктивно можу сказати, що користуватися транспортом тут незручно. Це зовсім не так, як в Україні, коли у нас маршрутки ходять кожні п'ять, сім, десять хвилин, і якщо ти не встиг на цю, ти сядеш на іншу, ти можеш доїхати іншим номером, ти можеш поїхати тролейбусом, трамваєм, я не знаю, якоюсь маршруткою, автобусом чи ще чимось, метро.
От. Тут в Сан-Дієго є автобуси і є е, трамвайчики. Е, трамваї, вони швидкісні, вони повністю закриті, вони з кондиціонерами, все наче виглядає класно, але, по-перше, у них дуже великі інтервали. В вихідні дні, я пам'ятаю, що було там близько двадцяти хвилин, могли бути ось ці інтервали між е, трамваями. От. І, по-друге, чесно кажучи, контингент, який тут їздить в громадському транспорті, зазвичай не дуже приємний, як би я не хотіла то казати. От. Більшість людей, переважна більшість, я б сказала, там дев'яносто з чимось відсотків людей тут, вони мають машини і пересуваються особистими автомобілями. До речі, тут не всі райони, в принципі, забезпечені громадським транспортом. Наприклад, коли ти шукаєш квартиру на сайті zillow точка ком, то там є біля кожної квартири, біля кожного району є ще така строчечка, яка називається щось типу там транспортний рейтинг чи щось типу такого. І там показується, наскільки ця локація взагалі під'єднана під систему громадського транспорту. І якщо це, наприклад, там сімдесят відсотків, то це класно, ти можеш користуватися, це означає, що поряд є зупинки автобусів або там є якісь трамваї, і загалом ти можеш себе, е, якимось чином по місту пересувати без автомобіля. І той район, в якому ми, е, зняли квартиру, е, коли ми щойно приїхали, там були автобуси, ними можна було користуватися, якщо дуже сильно потрібно було доїхати, наприклад, в центр або навіть до кордону з Мексикою, то це можливо зробити. Питання в тому, що це довго. Це реально довго. Я пам'ятаю, що ми їхали на кордон з Мексикою близько двох годин. На машині це займає, ну, хвилин тридцять максимум. Тому тут користуватися транспортом можливо, але це, чи зручно, ось це питання. Взагалі вся інфраструктура в... Я буду казати про Сан-Дієго, бо я не буду казати про решту Америки, я там не була, у мене немає якогось досвіду життя там. То, що стосується Сан-Дієго, тут вся інфраструктура підлаштована під те, що у людини є автомобіль. Ти приїжджаєш до торгового центру, парковка набагато більша, ніж сам торговий центр. Якщо ти приїжджаєш до, не знаю, готеля, до будь-якого магазину, парку, що завгодно, там завжди будуть парковки для авто... Героям слава! У-у-у! <laughs> Клас! <laughs> А, інфраструктура. Так, вона підлаштована під те, щоб у тебе був автомобіль, і взагалі мені здається, що тут автобусами користуються, можливо, тільки а, люди, які тільки приїхали, такі як ми, і люди, у яких, на жаль, немає фінансової спроможності мати цей автомобіль. До речі, район, в якому ми зараз проживаємо, по ось цьому рейтингу а, транспортного зв'язку, він має нульовий рейтинг. Нуль. У нас на районі немає взагалі ні автобусів, ні трамваїв, нічого. Тобто там, якщо ти вже приїжджаєш в такий район, ну, у тебе немає таких взагалі зв'язків, немає можливості для того, щоб жити без автомобіля. У мене за спиною зараз поближче вже покажу вам даунтаун. Це ось ця ділова центральна частина а, міста. Там є зазвичай це готелі, це якісь офісні будівлі. Там живуть і звичайні люди в якихось апартамент-комплексах, але це, так скажемо, кожному своє. Мені особисто там некомфортно, я не відчуваю себе там в безпеці. Я пам'ятаю, ми якось ввечері там були, там дуже багато закладів, там дуже багато барів, ресторанів, багато людей, у всіх оцей якийсь двіжовий такий настрій, але і в той же час цей весь, я не знаю, вайб, він не виз-, не викликає у мене якогось такого комфортного відчуття. Але, знову ж таки, кому що, хто на що вчився. Якщо підсумовувати взагалі це відео, я хочу сказати наше власне враження від міста. Сан-Дієго класний, він нам дуже подобається. Тут, мабуть, що зібрано все, що взагалі можливо в плані їжі. Це досить мультинаціональне місто, тут багато людей з усього світу, і вони сюди привносять щось своє. Це стосується кухні, це стосується якихось закладів, це стосується а, мов, акцентів, видів спорту. А, тому тут, мені здається, що кожен може знайти щось, що буде комфортно йому. Але для того, щоб зробити висновок, чи це дійсно таке ідеальне місто для проживання, необхідно з чимось порівняти. І у нас порівнювати поки що ні з чим. Є деякі плани в тому, щоб спробувати пожити в інших штатах, в інших містах і взагалі зрозуміти, чи дійсно тут варто жити. Чому кажу варто? Тому що тут дійсно дуже дорого жити. Тут одні з найвищих цін на житло серед усіх штатів в Америці. Тут високі ціни На продукти, до речі, на паливо. Якщо виїхати в сусідні штати, там одразу в півтора рази буде ціна на бензин нижча. Чому тут така висока? Ну, тому що, як всі кажуть, просто тому що це Каліфорнія. Тут навіть є додатковий податок, якого немає в інших штатах, і його називають жартома податок на сонце. Тому що тут завжди класна погода, тут приємний клімат, тут дуже привітні люди, і я хочу порівняти для себе і зрозуміти, чи ось цей феномен привітних людей тут, це саме стосується Каліфорнії і Сан-Дієго, чи всі американці такі. Не знаю, потрібно буде розбиратися з тим. Але е, приїхати сюди подивитися сто відсотків вартує. Жити тут, ну якщо жити, то треба розуміти, де ти будеш працювати, тому що працюючи на роботі з мінімальною зарплатнею, тут навряд чи будеш себе почувати комфортно. Ось таким вийшов перший мій відос на цьому каналі. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво, що вам сподобалося. І давайте з вами домовлятися. А що якщо ви поставите вподобайку цьому відео, підпишетеся на мій молодий канал, залишите коментар, ви можете там щось спитати, якщо вам цікаво, просто поділитися своїм враженням від цього відео, а я, в свою чергу, буду продовжувати вам показувати цікаве життя в Америці. Па-па! Пробую розказати на своєму YouTube каналі. Всім привіт! Ви... Ні, не так. Чек. Вона записує? Так, а якщо я буду говорити просто спокійним голосом, а не верещати, як я верещала тоді? Десь про Сан-Дієго, воно трошечки наче як... Трошечки-трошечки. Каліфорнії, тому що з... Е, з... Військове містечко, яке... Чого, блядь, містечко? Яке містечко? А, саме місто Коронадо злітних літ... Окей, військових літаків. На сайті zillow точка ком. Чи точка? Крапка. Давайте домовимо.